Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві,
і веселку, і калину,
Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Кольорові міста, мов дивна мапа. Червоний — місто Чернівці, оранжевий — Одеса мама, хоч кольорів там ціла гама. Нас кличе жовтий без утоми до себе в гості у Житомир.
Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя, а старовинний Борислав блакитну барву нам прислав. По синій навіть важкодуми спішать мерщій куди? У Суми.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл що не злічить.